Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Минулої доби окупанти обстріляли міста та села Запорізької області 58 разів. Це удвічі менше, аніж зазвичай. Люди, на щастя, не постраждали, а от будинки та господарські споруди пошкодило артснарядами та безпілотниками. Ремонти тривають. На Зестафонській 10 квартири першого під'їзду підключають до газопостачання. Згодом почнуть укладати плитку у під'їздах. В будинку на Сталеварів 16 прокладають електрику. Після візьмуться за інженерні мережі. Замінюють каналізаційні випуски та укладають кахель у санвузлах квартир на Кияшка 22. А у 151-му будинку на проспекті Соборному тривають ремонти у квартирах. Партнери України вимагають зменшити кількість виплат для ВПО, повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. З 1 березня виплати автоматично продовжать тільки пільговим категоріям громадян. Центр ветеранського розвитку запрацював у Запоріжжі. У ньому ветерани війни та їхні родичі зможуть навчатися новим професіям, відвідувати психотерапевтів та реабілітологів. Також у центрі будуть навчати помічників ветеранів. У Запоріжжі будують торговельно-розважальний центр. Три поверхи з п'яти відвели під паркінг на майже 450 місць. Першу чергу планують завершити вже у травні, а почати зводити поверхи під власне торговельний центр мають почати наступної зими. Запоріжців запрошують до лав Національної поліції, шукають людей на посади поліцейського ізолятора тимчасового тримання або роти конвойної служби, помічника чергового та поліцейського водія. Повнолітні громадяни, які вільно володіють українською, можуть подавати анкети на сайті. Деталі за телефонами, які ви бачите на екрані. В Україні офіційно дозволили заходити в укриття з домашніми тваринами, але за умови, що тварини, які можуть становити небезпеку для життя та здоров'я оточуючих, мають бути на повідку, а собаки, породи яких належать до небезпечних, мають бути у намордниках. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.